Чоловічий спортивний одяг для бігу від бренду Crane сто дев'яносто гривень буде за одну одиничку, двадцять вісім різних одиниць одягу буде у лоті. Тут будуть, ми зараз покажемо і жилетки, і кофтинки, і е, лосини, якщо не легінси. п'ять тисяч триста двадцять гривень загальна вартість за увесь лот. Дивимося. Можуть бути варіанти як в пакуванні, так і без пакування. Лонгів буде, до прикладу, бігових тут п'ять одиниць. Зараз я вам одразу постараюсь показати в розгорнутому вигляді. Вони є чорні, є сірі, от сіренькі я вам і покажу. Вони, в принципі, однакові йдуть. Ось тут видно, як на модельці сидить. Дивіться, за спеціальною технологією всередині нанесення флісу, спеціальна дихаюча тканина, є застібочка потайна, є ось такий манжетик, щоб максимально ручка була в зручності, в теплі, світловідбивні елементи, тому що, в принципі, цей одяг можна використовувати демісезонно, особливо для тих, хто бігає на вулиці, коли прохолодно. Так, це дуже буде крутий варіант. Далі, маємо ось такі жилетки. Жилеток у нас буде бігових вісім одиниць. Дивимося, тут у нас буде більш непродуваема частина з кишеньками, кишеньки на зіпочках, дуже зручно. І позаду більш така тоньша тканина, але при тому всьому це варіант утеплений на флісику і світловідбивний елемент. Далі маємо штани для бігу, буде сім одиниць. Штани ось такого плану. Дивимося. Ось такі штани, зіпочки тут у нас на застібках, світловідбиваючі елементи. Всередині моделька йде дана, такий по типу флісу матеріал. І позаду, подивіться, світловідбивна частина ось тут повністю по бедрам та, відповідно, є зіп-застібочка. Дуже класно. Далі є легінси бігові. Зараз я вам показую. Є вони чорні та є вони темно-сині. Ось така резиночка зверху, світловідбивні елементи, всередині без ніякого утеплення, це звичайні легінси. І ось дивимось також зіп-застібка. Ми бачимо ось тут на модельках ці легінси, дуже класна взагалі якість, це все сертифіковано, гіпоалергенні матеріали і дуже-дуже а, все, а, кожна строчечка дуже якісно виконана. Нагадаю вам, що двадцять вісім одиниць, п'ять тисяч триста двадцять гривень за усе, від М до Ікс Ель представлено по розмірам. Замовляйте через наших менеджерів, усі контакти ви знайдете в описі під даним відео або ж у шапці профілю.